Сергію, я йду від тебе, промовила втомлена Наталя. В сенсі йдеш? Куди? Не зрозумів одразу чоловік. А зрозумівши, уточнив. Ти це серйозно? Але навіщо? Його питання здивувало жінку. Навіщо? Навпаки, це рішення малось бути прийнятим ще років зо два назад. Їх шлюб давно дав тріщину. Одружившись дуже молодими на першому курсі інституту, вони планували все життя провести в любові і турботі один про одного. Але коли прийшла закоханість, зрозуміли обоє, що поспішили. Сергій дуже швидко пожалкував про поспішне рішення, адже навкруг так багато привабливих дівчат, і багато хто з них не проти познайомитись поближче з симпатичним хлопцем. Але він вже був одруженим. Його витримки і вірності вистачило ненадовго. Всього на три роки. А потім в його житті з'явилася Олеся, а потім Іринка, Тетянка і навіть Сніжана була. Він вже посміювався в розмові з найближчим другом Іваном, що був в курсі всіх його походеньок, що скоро мав би імена красунь записувати, щоб не плутати. Іван тільки посміхався в вуса і дуже співчував Наталі. Вона йому подобалась, навіть більше. І якби не більш розбитний Сергій, то могло б так статись, що зараз вона була б його дружиною. Товариша він не підтримував, навіть осуджував. Але скористатись цим, щоб привернути Наталю до себе, не вважав за потрібне. Вони сім'я. Самі рано чи пізно розберуться. Наталя, як кожна закохана жінка, швидко відчула, що чоловік охолов до неї, що вже не такі пристрасні поцілунки, що не обіймає її кожен раз, як опиняється поруч, і не намагається зайвий раз наголосити на своєму коханні до неї. Вона сподівалася, що це побут трохи остудив його почуття, що пройде час і все налагодиться. Адже знала про ті критичні роки подружжя і чекала, що вони упораються, що їх шлюб тільки стане міцнішим від цих випробувань. Адже три роки – то критичний період.
Але потім настав сьомий, за ним восьмий, а тріщина в їх стосунках лишалася на місці. Ну, хоч не гіршало, втішала себе жінка. Їх життя перетворилося на рутину. Дім, побутові обов'язки, як по розкладу, робота. Чоловік ніде її не запрошував, не пропонував просто прогулятися у вихідний чи кудись поїхати разом у відпустку. Вони вже більше були сусідами по квартирі, аніж подружжям. Вона розуміла, що Сергія все влаштовує. Підозрювала, що у нього, скоріш за все, є коханка. Але щось зробити, щоб вирватися з цього замкнутого кола, не могла. В неї просто не вистачало сил на рішучий крок. Вона була паралізована болем, що завдав їй коханий чоловік. І до останньої миті боялась його втратити. Навіть такого, холодного і байдужого. Коли Сергій не прийшов додому ночувати, Наталя не витримала і подзвонила Іванові. Була впевнена, що той в курсі, чим живе її чоловік. Але допитатись у нього не було можливості. Одмовчувався. Іван не розповів нічого жінці, жаліючи її, розуміючи, що зробить боляче. А вона образилась на його байдужість. Вона не заслужила до себе такого ставлення. І навіть заплакала в трубку, коли Іван відповів, що нічого про Сергія не знає. Нехай не придумує дурниць. Останньою каплею в її терпіння була та ніч, коли, переживаючи, чому Сергія так довго нема з роботи, спробувала зателефонувати йому. Трубку взяла жінка і повідомила, що Сергійко не може підійти, він у ванні. Нехай тітонька передзвонить пізніше. Її голос був молодим і щасливим. І Наталя зрозуміла, що якщо вона не планує знищити своє життя, то треба вже щось з цим робити. Після безсонної самотньої ночі вона встала вранці з твердим рішенням збирати речі. Добре, що не треба було в той день йти на роботу. Не поспішаючи, вона складала до дорожньої сумки свій нехитрий гардероб, що за роки подружнього життя поповнявся дуже рідко.
Розглядаючи кожну річ, вона згадувала, як випрошувала у чоловіка грошей на найнеобхідніше, бо свою зарплату майже всю витрачала на їжу і побутові витрати. Сергій мало в чому приймав участь. Іноді навіть на продукти не витрачався. Згадуючи це все, вона починала себе ненавидіти. Якою треба бути дурепою, щоб так довго терпіти своє приниження і нелюбов до себе. Вона не могла втямити, навіщо вона Сергієві зараз. Чому він не запропонував розлучення, якщо має кохану жінку? Вона зрозуміла це, коли увечері сказала Сергієві, що йде від нього. Навіщо йду від тебе? А навіщо я тобі?
Що за дурні питання? Ти моя дружина. А хто мені їжу готуватиме та одяг пратиме?
Я тобі потрібна тільки для цього? Голос Наталі задрижав від образи. Не чекаючи, поки чоловік щось відповість, вона вийшла в передпокій, взяла сумку і, вже відкривши двері, згадала. Той одяг, що лишився, можеш викинути. Я не буду його забирати. А подумавши хвильку, продовжила. Або подаруй своїй коханці. Думаю, їй сподобається вбрання з бабусиної скрині. Натякнула на те, що одяг був старим і заношеним.
Дурепа!
Взірвався Сергій.
Ти ще пожалкуєш. Ти ж без мене пропадеш. Куди підеш? Як жити будеш?
Та вже якось. Подивилась сумними очима на нього. Краще на вокзал, аніж біля тебе. Вийшовши з під'їзду, Наталя зупинилась, роззираючись. Пожалкувала, що, витративши день на збори, не подумала, куди піде. В готель? Вона не любила подібні місця спільного користування. Вона б навіть на готельне ліжко не змогла лягти, та й постіль би їй не здалася достатньо випраною. Краще вже на вокзал. Переночує, завтра піде на роботу, а до вечора вирішить, як їй бути. Добравшись до вокзалу на таксі і здавши сумку в багаж, Наталя відшукала вільне місце в залі очікування і мостилася, щоб хоч трохи задрімати. Спостерігаючи за невпинним життям вокзалу, вона поринула в думки.
Добре, що діток нема. В першу чергу подумала, куди б вона з ними зараз? Сергій не хотів дітей. Все запевняв, що треба трохи пожити для себе, що ще встигнуть. Вона спочатку ображалась, намагалась щось довести, а потім заспокоїлась, затихла. Сама вже зрозуміла, що, мабуть, не варто. Із роздумів її висмикнув телефонний дзвінок. Подивилась на екран. Іван. Мабуть, Сергій упросив друга поговорити, бо самому, скоріш за все, гординя не дозволяє перед дружиною принижуватись. Хотіла було не відповідати, але телефон не замовкав. Алло, сказала втомлено. Чого тобі?
Наталю, ти де?
Голос був стривоженим.
Чекай, не клади слухавку. Я знаю, що ти пішла від Сергія. Я не буду просити тебе одуматись і повернутись. Я просто хочу дізнатись, чи все в тебе в порядку, чи ти маєш де жити і чи маєш гроші.
Дякую, ти за мене не турбуйся. Сподіваюся, ти зателефонував не тому, що Сергій попросив повернути мене. Бо я не повернусь, як не вмовляй.
Я остання людина, хто вмовлятиме тебе повернутись до чоловіка,
з сумом в голосі сказав Іван.
Але я маю знати, чи у тебе все в порядку. Скажи мені, будь ласка, тільки чесно, де ти зараз?
В мене все в порядку. В готель я не пішла, ти ж знаєш мої фобії. Пересиджу на вокзалі, а завтра вже шукатиму собі житло.
На вокзалі? На якому саме? Я зараз приїду, будь там.
Не звертаючи уваги на відмовки жінки, Іван відключив розмову. Він поспішав, боявся, що горда Наталка зникне, не захоче допомоги від нього, від найближчого друга, зрадливого чоловіка. Вона ні, може нічого не захотіти з того, що нагадуватиме їй про минуле. Він добре її знав, бо, під'їхавши до вокзалу, побачив знайому постать на стоянці таксі. Наталя, оговтавшись від розмови, вирішила не чекати на Івана, а перебратись в інше місце. Їй дійсно важко було бачити друга, що нагадує про Сергія.
Він просто підійшов і підняв з землі велику дорожню сумку, що стояла поряд з жінкою. Іншою рукою міцно стис її долоню, наче давав зрозуміти, що як би вона не пручалась, не відпустить. Але у змученої і розгубленої Наталі сил не було взагалі. Вона тільки подивилась на нього болісними очима і покірно попрямувала за ним до його автомобіля. Минув рік. Наталка розлучилась з Сергієм і намагалась якось прийти в рівновагу після розчарування. Вона зняла квартиру і повністю поринула в роботу. Про нові стосунки не думала. Зарано ще. Занадто ще болить. Іван весь час був поряд, допомагаючи облаштовуватись в побуті, підтримуючи увагою і піклуванням. Він дарував їй квіти, не забував поздоровляти зі святами. Він чекав, коли Наталя прийде до тями, щоб сказати про своє кохання. Жінка здогадувалась про то. Іван їй подобався. Вона була вдячна йому за підтримку. Але робити крок назустріч ще не збиралась. Треба час, щоб рани загоїлись. Після розлучення подружжя Іван перестав спілкуватися з другом. Той, не зрозумівши спочатку, в чому справа, дзвонив безкінечно, дуже ображався. А потім обізвав його ідіотом, що проміняв чоловічу дружбу на якусь бабу, і залишив спокої. Ішов час. Сергій не полишив своє розгульне життя, міняючи жінок, як перчатки. Він іноді навіть ім'я не пам'ятав чергової звабниці, аж поки одна з них не нагородила цього донжуана противною хворобою, що досить швидко перейшла в хронічну. Розголос про таємницю Сергія дуже швидко поширився по місту, і вже ніхто не хотів мати з ним справу. Аж тоді він згадав про свою віддану дружину. Тільки тоді він оцінив її вірність і турботу. Тільки тоді пожалкував, що не цінував. Але повертати щось назад було вже пізно. Іван дочекався прихильності Наталі, і вони подали заяву в РАГС. А одружившись, перше, що сказав він своїй коханій:
«Ну що, Люба, кого першим будемо народжувати? Хлопчика чи дівчинку?»
На очах жінки виступили сльози. Вона була щаслива і вже не згадувала про ті прикрі роки життя з людиною, що її не цінувала.